Ось така цього року чорниця. Її майже немає. Не врожай цього року. Бубка бубку доганяє, кажуть в народі. Але я в лісі. Ось. Покажу вам, може, кращий кущик. Ось, бачите, така бубка синя. Це ягода чорниці. Дуже лікувальна ягода для зору, для підвищення гемоглобіну корисна. Тому, якщо ви маєте можливість, прийдіть у ліс і посмакуйте такою ягодою.